І ми буквально від'їхали на триста метрів від церкви, і в церкву одразу прилетіло. Ну, хлопці, щось ми стоїмо на дуже проглядній, на проглядній ділянці, а звідти заходять ворожі війська. Ми разом з гуманітарними колонами заходили в окупаційні ділянки і звідти проводили евакуацію людей. Було одне влучання в будівлю прям, і два влучання було в територію при будівлі. Вони з'явилися прямо в серці України, на Майдані.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Друзі, усім привіт! У нас сьогодні в гостях наш друг, наш товариш, волонтер і фахівець з польових місій загонів швидкого реагування Червоного Хреста України Олександр. Привіт, Саш!
Привіт!
Давно ми з тобою домовлялися про інтерв'ю, <laughs> але ти постійно десь, десь не в Києві, <laughs> десь на Сході, десь на півдні, де ви тільки не буваєте. Давай поговоримо про Червоний Хрест Україна, взагалі, що це таке, що таке взагалі загон швидкого реагування Червоного Хреста України?
Загони швидкого реагування – це, по-перше, волонтери, мабуть, по-перше, взагалі це сім'я. Величезна сім'я людей, які об'єднані загальною справою допомагати людям. Чого вони стали загонами швидкого реагування? Бо вони найперші виїжджають на будь-які там надзвичайні події, де є потреба надати допомогу людям на якихось масових заходах або на надзвичайних ситуаціях, які стаються. Да, це можуть бути надзвичайні ситуації якогось природнього характеру, техногенного характеру, ну або вже пов'язані з військовими діями.
Угу. Угу. Ну, тобто це не тільки про військові дії, правильно? Це можуть бути, тобто до повномасштабного вторгнення. Давай тоді так питання поставимо. Яка була діяльність Червоного Хреста України до повномасштабного вторгнення? Чим займалися?
Вони займалися чергуванням на якихось мітингах, на якихось спортивних змаганнях, на якихось заходах, проводили навчання, інформування людей про першу допомогу, взагалі інформування людей там про рух Червоного Хреста, проводили навчання людей так само, виїзди, співпрацю з Де Ес Ен Ес, з поліцією, різні чергування на якихось, на річках, наприклад, приймали участь в пошукових, ну, під пошу-, як правильно сказати, у, да, у пошуково-рятувальних операціях разом з Де Ес Ен Ес, разом з поліцією.
Угу. Пошуково-рятувальні? Угу. Е, окей. Коли з'явилися?
Загони швидкого реагування з'явилися під час Революції Гідності. Вони з'явилися прямо в серці України, на Майдані.
Угу.
До того часу були відділи реагування на надзвичайні ситуації. І ось хлопцями і дівчатами, які вміли надавати першу домедичну допомогу, першого грудня дві тисячі тринадцятого року вони вийшли на Майдан, даби надавати першу домедичну допомогу пораненим.
Угу. Е, дивися, от таке, ну, чисто мене цікавить, я думаю, наших е, глядачів буде також е, це питання цікавити. Умовно, я хочу потрапити в Червоний Хрест е, України, да? Е, що для цього потрібно?
Тут е, потрапити в Червоний Хрест можна по-різному. Можна, є е, міські, наприклад, є районні організації, а є окремо, як загін швидкого реагування, він є відділом реагування на Н С. Якщо ти хочеш потрапити, наприклад, до загонів швидкого реагування, то тобі треба подати заявку на вступ до загонів і пройти підготовчий курс. Орієнтовно десь він буде займати місяця три. Туди включається підготовка із першої до медичної допомоги, і відпрацювання навичок на надзвичайних ситуаціях, розгортання теплопунктів, якихось наметових містечок і взагалі відпрацювання і здобуття нових знань, які для посереднього волонтера вони не є необхідними. Тому що якщо ти так само можеш потрапити в Український Червоний Хрест, просто ставши волонтером, наприклад, якоїсь районної організації.
Так.
Прийшовши в районну організацію, ти хочеш, можеш сказати, я хочу бути у вас, я хочу допомагати людям, там, що необхідно робити, може комусь розносити якусь соціальну допомогу, може десь проводити якесь інформування населення, але ти не будеш долучений до якихось виїздів там і швидкого реагування, де потребує особливих навичок.
Окей, а і, і дивися, для прикладу візьмемо там Де Ес Ен Ес, наприклад. Зараз ти зрозумієш, про що я. Де Ес Ен Ес, там, що ми ще можемо взяти, там поліція, умовно. Це окремі служби, які також, ну, дуже допомагають не тільки під час повномасштабного вторгнення, і цих людей, які служать в цих, там, називаємо їх, підрозділах, їх не мобілізують. Як з Червоним Хрестом? Тобто ти рахуєшся, це як окрема структура, е- яку ти, в якій ти проходиш, ну, умовно назвемо службу, чи ти як волонтер і все-таки е, тебе можуть призвати?
Ми як волонтери рахуємося, і нас так само можуть призвати. Тобто без проблем, якщо ми десь потрапимо на вулиці, нас схопить патруль, скажуть: о, привіт, ми тебе давно чекали, шукали, ти саме той, хто нам потрібен, ти витягнув щасливий квиток.
Без проблем. Так. <laughs>
<laughs>
Клас. Е, розкажи трішки про вашу діяльність під час повномасштабного вторгнення, тому що я знаю, що ти потрапив саме під час повномасштабного вторгнення.
Ну, під час повномасштабного вторгнення я вже повноцінно доєднався до роботи. двадцять четвертого лютого двадцять другого року був в загоні всередині поданий клич командиром, хто може, хто готовий приєднатися і робити окремі завдання, працювати разом, просимо приїхати в штаб, і вже далі ми будемо все організовувати роботу. <clears throat> двадцять четвертого я відвіз свою родину в безпечне місце і повернувся двадцять п'ятого в Київ. І вже двадцять п'ятого лютого ми з екіпажем на одній швидкій зайшли на позиції до хлопців працювати, організовувати там польовий шпиталь, організовувати медпункт для того, щоб у разі потреби, у разі поранення або ще чогось надавати першу домедичну допомогу і потім вже передавати далі.
А можемо сказати, де це було? Перший польовий чин?
Бажано не казати.
Бажано не казати.
Да.
Окей.
Можливо, потім після війни.
<laughs> Ти точно в Червоному Хресті, не в ГУР? <laughs> Так, е, ну окей, і давай саме про діяльність.
У Ч Х, Український Червоний Хрест, теж три літери.
Укр... Та, та, та.
<laughs>
Про, саме про діяльність під час повномасштабного вторгнення, тому що, ну, ми спілкуємося з тобою в соцмережах, е, і я часто бачу, що ти, ну, не в Києві. Ви постійно десь виїжджаєте. На яких напрямках ви працюєте? Чим саме ви там займаєтеся? Можливо, є якийсь розподіл, я не знаю, у вас є там умовно велика там частина, яка на підрозділи поділена, і хтось займається безпосередньо на фронті стоїть, хтось трішки в тилу. Розкажи про це детальніше.
Ну, загони швидкого реагування, вони взагалі є по всій Україні. Тобто майже у кожній області є свій обласний загін, плюс до того є ще окремі ланки, які по містах сформовані, так само з волонтерів. І напрямки допомоги зовсім різні. Наш конкретно загін там Національного комітету Київський, під час повномасштабного вторгнення ми почали з того, що ми допомагали на, майже на всі прильоти виїжджали, надавали першу домедичну допомогу, надавали допомогу з евакуації. Коли Де Ес Ен Ес, наприклад, діставало з-під завалів людей, або ми збирали людей, яких потрібно обробити, обробити рани, заспокоїти, надати першу психологічну допомогу. І потім вже передавали їх екстреній медичній службі. Так само розвозили допомогу і по метро, і по місту. Тоді майже більша частина людей ховалася в метро, найбільше бомбосховище.
Так.
І ось перші пів до квітня місяця ми повноцінно займалися Києвом і Київською областю. Ми разом з гуманітарними колонами заходили в окупаційні ділянки і звідти проводили евакуацію людей. Ми заходили на територію Бучі, ми заходили на територію Гостомеля, Ворзеля, Бородянки.
В момент, коли була ще окупація.
В момент окупації, так. Під час окупації ми заходили туди з колонами автобусів, з працівниками Де Ес Ен Ес, оскільки вони є невоєнізовані, і проводили евакуацію людей з тих напрямків.
Угу.
А після того, як в квітні місяці звільнили Київську область, ми ще працювали над гуманітарною допомогою, розвозячи людям гуманітарну допомогу, там продукти харчування, якісь гігієнічні набори, так само якась інженерія, щоб люди могли забити там собі плівкою вікна або якимось тарпуліном затягнути стелі. І в квітні місяці, оскільки вже стало must-have, всі волонтерські організації найдрібніші почали їздити по області, все роздавати, основну левову частину роботи своєї ми зробили. Ми вирішили, прийняли для себе рішення, що будемо вирушати на схід і там розгортати місію, оскільки основний тиск військ йшов звідти. І дев'ятнадцятого квітня ми відправилися на схід до міста Слов'янськ, де ми і зараз базуємось, і почали працювати по доставці гуманітарної допомоги в точки, в які звичайні волонтери, наприклад, не заїжджають, оскільки у нас є навички, у нас є знаряддя різні, засоби індивідуального захисту, каски, бронежилети, і ми вміємо працювати, там, грубо кажучи, і під обстрілами, і в небезпечних місцях.
Ну це прям прифронтові міста, правильно? Які постійно під обстрілом, і ви де заїжджаєте, і там ви проводите ту саму діяльність.
Так, ми видаємо гуманітарну допомогу або вже заїжджаємо і забираємо, евакуюємо звідти людей.
На той час, ще в квітні, ми, в квітні і в травні ми заїжджали, вдалося нам заїжджати і в Сєвєродонецьк, і в Лисичанськ. Ми заїжджали декількома автівками ще на завод «Азот», із бомбосховища з Азоту забирали звідти людей, евакуювали. Ну і потім по наближенню фронту ми трошки так само зсувалися.
Розкажи про роботу вашого загону по Києву, саме по прильотам, як приклад, обстріл Охматдиту восьмого числа.
Ми виїхали туди працювати прямо після міжнародних навчань, які ми проводили.
Що за міжнародні навчання?
А кожен рік ці загони з України збираються на острові і проводять міжнародні... Спочатку це було всеукраїнське навчання, коли всі загони збираються, обмінюються досвідом, про...
Зі всіх областей?
Да, проводять, ну, не прям всі з'їжджаються, а окремі люди обрані, там, хто, кого командир призначить.
Угу. Угу, угу.
І проводять масові симуляції, обмін досвідом, і відпрацювання, і взагалі комунікацію, спілкування. Воно там, ці навчання десь три-чотири дні йдуть.
Mm.
Цього року до нас доєдналися навіть і італійський Червоний Хрест, і іспанський Червоний Хрест.
Угу. Я так думаю, що в цей момент ви їм дали трішки більше, чим <laughs> вони вам, тому що обставини такі.
Ну, да, вони взагалі були здивовані нашим функціоналом.
Угу.
Італійці, дякуємо їм, вони приїхали показати нам майстер-клас рятування на воді на річці на одну добу.
Вау.
Вони приїхали з Італії на одну добу, відпрацювали з нами, зробили нам майстер-клас з рафтом, зі, привезли свій рафт з Італії і поїхали додому. А іспанці були з нами всі чотири дні і працювали з нами злагоджено на всіх симуляціях, на всіх місіях.
Слухай, дуже круто.
Ну, коротше, повернемося до Охматдиту.
Да, да, до Охматдиту.
І ось е, якраз був фінальний день, е, це була неділя наших навчань, е, ввечері закриття всіх навчань. Вночі ми чули ці ракети перші, які летіли якраз над Київською областю.
Угу.
І ранок, ну ми думали вже все, ракети прилетіли, позбивали, нічого не впало. Е, ранок почався зі зборів, всі ж раненько просну-, прокинулися, почали збиратися. І знову чутно ракети, вибухи, вже було зрозуміло, що ми зараз будемо всі виїжджати працювати. І було декілька одразу направлень, тому що, ну, наймасовіше, да, те, що було скупчення людей, які прийшли допомагати, і все було на вухах, це був реально Охматдит.
Угу.
Тому що влучання в діалізний центр, цей в Охматдиті, воно дуже мало такий резонансний відгук.
Так, це точно.
А ще ж було декілька точок по городу, і на Сирці була точка, там, де потрапило в будинок, і на Лівобережки потрапило так само в Адоніс.
В будинок.
Ми по всіх точках відпрацювали максимально, як тільки могли, надаючи допомогу людям, і зафіксувалися <clears throat> на двох точках. Дві основні точки – це було Охматдит.
Угу.
Ми відпрацювали там більш ніж півтори доби. І, да, і на Сальського ми відпрацювали повноцінно дві доби.
Ого.
Тому що там дуже довго йшли розкопки, і Де Ес Ен Ес, і служба порятунку майже до фундаменту розбирали ту будівлю.
Слухай, ну, з приводу е, Адонісу, правильно, е, ми з тобою спілкувалися поза цим інтерв'ю. Е, ти казав, що там е, було більше поранених, так, і більше людей загинуло.
Да, там реально було більше людей. На Охматдиті, насправді, Це була третя, мабуть, точка по кількості. Був Адоніс, був е, якраз на Серці і на Охматдиті.
Угу. Угу. От е, можна детальніше, от, що ви саме робите? От е, уявимо, там охматдит, був прильот, ви приїжджаєте. От з моменту, як ви приїхали, е, з чим ви займаєтеся?
По-перше, ми координуємося одразу з Державною службою з надзвичайних ситуацій, оскільки вона е, працює першою на місці подій, е, вони вже мають багаторічний досвід відпрацювання, і ми координуємося зі штабом, ми обумовлюємо місце розгортання намету нашого, в якому буде проводитися перша домедична допомога у разі, якщо хтось звернеться, в якому буде проводитися видача харчування, видача води, якихось гарячих напоїв, в якому буде проводитися перша психологічна допомога для людей, які того потребують.
Так. Угу. Угу.
На Охматдиті нам було одразу задіяно в три напрямки. Один екіпаж, ну, як ланка, да, з тих, хто прибули, вони були відправлені до завалів, де проводилися розкопки. Оскільки ми маємо засоби індивідуального захисту, да, бронежилети, каски, ми можемо знаходитися в зоні помірної небезпеки, на відміну там, да, від екстреної медичної допомоги, яка поруч так само чекала.
Угу.
І у разі потреби, якщо хтось буде постраждалий, якщо когось знайдуть, якщо хтось пораниться, ми можемо одразу його забрати з небезпечного місця і передати екстреній медичній допомозі, або самостійно надати першу домедичну допомогу.
Угу. Угу.
Це була одна ланка. Друга ланка наша була відправлена в центральний корпус, оскільки не було електрики, а на сьомому поверсі у відділенні ще лишалися діти маломобільні.
Угу.
Хлопці і дівчата наші займалися тим, що вони на щитах з сьомого поверху пішки зносили по сходах дітей прямо в бомбосховище. Оскільки, ти пам'ятаєш, тоді була повторна повітряна тривога, да, і які ще там розвіддрони літали, які збивали.
Повторно, так.
Оскільки була небезпека, їх не, не віддавали одразу е, каретам швидкої допомоги кудись відвозити, їх спочатку спускали в бомбосховище. Ми там організовували місце для дітей. І третя частина розгортала якраз цей намет, готувала. Вона стала, стала як хаб, оскільки, ти пам'ятаєш, на той час дуже багато було принесено води, їжі, там просто було неймовірно.
Там хаос відбувався.
Там було, можна було тою їжею, але вона, всю, що привозили, вона швидко псується, та їжа. А тою їжею можна було, насправді, якщо холодильників багато, цілий тиждень там годувати всіх, хто там працював. А з води, з тою, що там було, можна було зробити нормальних два плавательних басейни для дітей. <laughs> Прям, прям десь там на Охматдиті в майбутньому. І ми стали трошки таким центром комунікації, куди зносилося це все, а потім е, збиток, е, ну, те, що було надмірно, що нам було не потрібно, ми вже зорганізувалися з київською організацією, міською саме, і вони розвозили далі по точках, по точках прильоту, де це було потрібно.
І тим самим вдалося трошки акумулювати цей хаос, який там був в одному, в одній точці. І приходили всі. До нас прийшов хлопчина просто попити водички, щось перекусити, і йому стало зле прямо там біля палатки, тому що він до того пару годин перекидав то каміння, яке було на завалах, і він просто виснажив себе максимально, тому що, ти пам'ятаєш, спека тоді була неймовірна, да.
Спека тоді була.
І ми його вже на м'яких ношах відносили до карети швидкої, тому що тоді на територію ніхто не заїжджав, і ми відносили вже прямо на дорогу, передавали карети швидкої.
Капець. А, слухай, ну, з приводу Охматдиту, там реально творився хаос тоді. Люди, не знаю, мільйонами носили цю воду, бутлі, <laughs> тому що ми планували так само принести, але потім зв'язалися з тими, хто був там, і сказали, все, вода, їжа, <laughs> більше нічого не потрібно.
Я десь по обіді зустрів Андрія Джеджулу, він вже ходив, знімав а, відоси, ми стали з ним поговорили. І як справа, що, <laughs> що та як, він каже, я вже ходжу, знімаю просто відео для людей, щоб вони сюди нічого не несли, <laughs> що тут всього достатньо, будь ласка, акумулюйте або відправляйте свої донати куди, де, десь де-інде, десь військовим, десь на сили оборони, або десь в інші місця приносите, де це дійсно потрібно. Бо зараз, ну, звісно, всі хочуть допомогти, але не треба стільки допомоги, треба теж з розумом до того підходити.
Ти сказав, що на Охматдиті там можна було в вашому, ну, умовному хабі отримати і психологічну допомогу. Тобто це окрема людина, яка є у вашому загоні, з освітою, там навчена, і вона може...
Так. Вони проходять так само постійні курси, тренінги, і, в принципі, всі волонтери загону можуть там найпершу психологічну допомогу додати, але так само є і з більш поглибленими знаннями. В нас декілька хлопців і дівчат, які вже можуть більш кваліфіковано вивести людей там зі стану стресу або якось заспокоїти, моніторити цю ситуацію. Ось ця ланка, яка була, відповідала там за першу психологічну допомогу, вони постійно курсували по території Охматдиту і видивлялися людей, яким може бути зле, щоб е, своєчасно покликати нас на допомогу, наприклад, щоб першу домедичну допомогу надати, або когось привести до тями, або когось якось зорієнтувати, де що знаходиться.
Про військових хочеться запитати ще, яка у вас, як ви, чи працюєте, давай так, чи працюєте ви з військовими? Тобто в Слов'янську у вас є хаб, ви допомагаєте прифронтовим містам, людям, гуманітарка і так далі. Військові, чи надаєте ви їм там домедичну допомогу, чи, можливо, ви займаєтеся евакуацією військових, якщо це потрібно там з поля бою? Як так відбувається?
Угу. Дивись, тут е, так, ми допомагаємо не комбатантам. Тут не комбатантам.
Не кому? Е, поясни.
А є, е, є в міжнародному гуманітарному праві таке розуміння, як некомбатант. Тобто людина, яка або без зброї знаходиться, або е, не приймає безпосередньої прямої участі на зараз в бойових діях.
Ага. Угу.
Тобто ця людина є військовослужбовцем, але вона не є комбатантом.
Угу, угу.
Ми їм допомагаємо, допомагаємо пораненим.
Зрозуміло.
Буває так, що стається Д Т П якесь, хлопці потрапили в аварію. Допомагаємо з евакуацією в шпиталях, допомагаємо на стабпунктах. Так само пораненим хлопцям вивозимо їх І евакуюємо.
Блін, цікаво, я цього не знав, що прям таке правило є, що <laughs> ну, типу, допомагати тільки тим, хто там без зброї і не бере безпосередньої участі.
Да.
Е, за час е, е, твого перебування в загоні швидкого реагування, чи можеш ти згадати якусь історію, яка, ну, яка не вилазить з голови дотепер, за час повномасштабного вторгнення?
Ти знаєш, таких історій прям, вони ж всі одна на одну накладаються, тим більше, якщо ти там тільки виліз з якоїсь однієї історії, в тебе на наступний день трапляється інша, і ти вже думаєш такий, блін, ця історія була десь, може, тижня-два вже тому, а вона була пару тижнів, пару днів назад. А, є, пам'ятаю дуже добре, коли ми стояли на Романівському мосту, евакуювали туди людей по Київщині. Ми під'їхали тільки евакуювати людей, це був шосте березня, здається, під Романівський міст, стали біля церкви, якраз в ту, яку прилетіло. А ми виїхали одні на цю площадку, і я за кермом знаходжуся і кажу, хлопці, щось ми стоїмо на дуже проглядній, на проглядній ділянці, а звідти заходять ворожі війська. Давайте щось робити. І ми буквально від'їхали на триста метрів від церкви, і в церкву одразу прилетіло. Ну, є розуміння того, що, скоріше за все, що ми стали класною мішенню і по нам наводилися.
Жесть.
О, класна машинка з червоним хрестиком, дуже добре проглядається. Але не попали, ми від'їхали, вони потрапили в церкву.
Угу.
Там так само там же під Романівським мостом забирали поранених, я пам'ятаю, забирали жінку вагітну поранену. Не знаю зараз тоді, чи вижив її плід, чи вижила дитина, чи ні. Забирали маму з пораненням, з дівчинкою. Ну, мені це окремо відгукнулося, оскільки я там батьком десятирічного сина, да.
Батьком.
А тоді була дівчинка восьмирічна, вона була з уламковим пораненням, а мама була з простреленою ногою.
Угу.
Пам'ятаю це дуже добре евакуації на Сході, коли ми заїжджали дуже швидко в Лисичанськ, наприклад, і в нас була заявка на евакуацію е- жінки з інсультом. Ми її забирали, попутно ще люди до нас доєднувалися на евакуацію, а можна з вами. І ми вже з Лисичанська виходили під, під обстрілами граду. Були ситуації, коли ми заїжджали в якісь населені пункти по заявці, щоб завести туди гуманітарну допомогу, і починався мінометний обстріл. Ми тільки робили два кроки від машини і починали крити мінами, ми швидко звідти тікали.
Жесть, це <laughs> наче як, да, працюєте в прифронтових містах, ну, типу, не на нулі там і так далі, і все одно це завжди небезпечно. Е, розкажи
У нас в двадцять другому році у нас навіть було влучання по нашій базі.
безпосередньо по базі самій.
Прямо по базі було, да, три влучання артилерійськими або
Розкажи детальніше про це. Ну, типу, яка там склалася ситуація? Можливо, дивись, чому я запитую? Я знаю, що на Сході є багато, знаєш, оцих ждунів і людей, які, і людей, які здають позиції там і військових, і волонтерів, і так далі.
достатня кількість.
Це була схожа ситуація? Чи?
Чесно кажучи, я не знаю, чи це була схожа ситуація, але це трапилося ще під час окупації частини Донецької області, оце якраз Лиманської Святогірської громади. А Слов'янськ стоїть же ж недалеко від річки Сіверський Донець. А на той час Вони стояли якраз в Лиманській громаді по річці. Ну, тобто відстань там десять-дванадцять кілометрів була. І це сталося якраз в цей час, здається, двадцять дев'ятого серпня. Це був обстріл, і посеред біла дня була частина хлопців та дівчат на базі на той час. І дивом вони, хто встиг забігти в дім після першого приходу, хто був в домі, встиг сховатися, знаєш, там, там де товсті стіни, там така, навіть в нас є надписи, там safe area, там safe zone така. Вони встигли сховатися, було одне влучання в будівлю прям, і два влучання було в територію при будівлі.
Е, всі вижили?
Всі вижили, слава Богу, навіть не отримали поранень. Ну, там дрібне щось десь поцарапалися.
Супер. Е, розкажи, чому потрібно йти в Червоний Хрест?
Це для тих людей, які мають потребу допомагати. А, ну, це, мабуть, по такому, по поклику, по поклику душі. А, якщо вони розуміють в собі і мають в собі сили, розуміють свої можливості, що вони і хочуть тим займатися, ви можете доєднатися до Українського Червоного Хреста і допомагати людям в залежності по різним напрямкам. Тут є можливість обирати для себе. Ти можеш допомагати маломобільним, ти можеш допомагати по якимось окремим соціальним проєктам, ти можеш працювати з дітьми, ти можеш працювати з першою психологічною допомогою, так само їздячи по районах, по регіонах, по областях, спілкуючись з людьми, організовуючи їх, проводячи для них якісь курси, тренінги. Ти можеш надавати першу домедичну допомогу, ти можеш приймати участь там в різних заходах. Дуже багато проєктів. Ось е, цим Український Червоний Хрест, ну, трошки відрізняється від інших організацій, які є якось сфокусовані на чомусь одному і є цілеспрямованими.
Е, я для себе після цієї розмови зрозумів, яким людям точно треба йти в Червоний Хрест. Е, скажу на своєму прикладі, коли ти допомагаєш людині, якщо вона цього потребує, і коли в тебе це вийшло, ти від цього получаєш кайф. От.
Да, це, це прям така... Не, не треба ніяких подяк, насправді.
Так, так, так. Коли тобі просто кайфово від того, що ти, що ти допоміг.
Що ти робиш?
Круто. Ну і в фіналі хочеться від тебе почути базу. Що таке база? Кожен гість, який до нас приходить, або в ефір ранкового шоу, або на інтерв'ю, він говорить базу. База – це така мотиваційна фраза або мотиваційний спіч для, для українців, до українців. Це може бути про волонтерів, це може бути про військових, це може бути просто все, що у тебе зараз є на душі, для того, щоб, знаєш, трішки допомогти підняти бойовий дух і нагадати людям про те, що у нас йде війна і що це не потрібно забувати.
Хочу сказати, що в єдності є наша велика сила, насправді. І те лихо, яке прийшло на нашу землю, ми можемо побороти тільки разом. Тому єднаємося разом до перемоги. Все буде Україна і слава Україні!
Героям слава! Клас, оце сказав. <laughs> Людина, ти, ти ніколи не працював десь на телебаченні, <laughs> на радіо. Я тобі дякую.
Було діло трошечки.
Нагадаю, що у нас в гостях був волонтер і фахівець з польових місій загонів швидкого реагування Червоного Хреста України Олександр Лавренюк.
Дякую.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.